Мої вітання! З вами Тетяна з міжнародної місії Слово Боже. Чому важливо мати одкровення від Бога? Щоб служити Богові, потрібно мати одкровення від Бога. І для того, щоб жити, служити, перемагати, удосконалюватися, нам потрібно одкровення. Якщо немає одкровення, ми не можемо служити Богу. Наше служіння перетворюється на виконання якихось обрядів, ритуалів, поклоніння творінню, а не Творцю. І в Старому Завіті, коли євреї не мали одкровення, як служити Богу, хотіли служити по-своєму, вони завжди гинули. І ковчег називається ковчег одкровення. І тому дуже важливо це розуміти, важливо розуміти, що потрібно мати одкровення. Якщо немає одкровення, тоді ми не можемо служити Богові, наше служіння перетворюється просто на язичництво. Підписуйтесь на канали Салтаненко, на телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб розуміти Слово Боже, щоб мати одкровення і щоб мати спасіння. Хай Бог береже вас.